Добрий день, шановні! Сьогодні ви дізнаєтеся, як робиться такий прийом в поєднанні з офортом, як акватинта. Спочатку потрібно обов'язково знежирити пластину. Я використовую зубний порошок, який потім витираю. Далі потрібно посипати пластину подрібненою порошкоподібною каніфоллю. Старайтеся посипати пластину каніфоллю так, щоб кожна крупиночка була окремо від іншої. Це важливо для остаточного ефекту. Далі я запалюю плиту та кладу на неї так званий блінчик. На його розігріту поверхню я кладу пластину з каніфоллю і чекаю, поки каніфоль розтопиться. Коли каніфоль топиться, вона переходить з твердого стану в рідкий, і тоді на місці крупинок утворюються маленькі крапельки, які потім застигають. Далі я закриваю ті місця, які б я не хотіла, щоб вони травилися. Це, власне, равлик, його я заклеюю скотчем, а маленькі деталі потім підмалюю перманентним маркером. Замість скотчу та маркеру можна використовувати бітумний лак. Далі я кладу пластину травитися у розчин хлорного заліза на 15 хвилин. Чим довше ви травите, тим чорнішою буде акватинта. Обов'язково потрібно добре змити залишки розчину під проточною водою. Це важливо, тому що якщо цього не зробити, він далі буде травити вашу пластину. Ось так виглядає пластина з акватинтою. Акватинту інколи називають ефектом зоряного неба, і вона дійсно його нагадує. Зараз я зроблю відбиток з пластини для того, щоб подивитися, як результат виглядає на папері. Якщо ви хочете детальний та покроковий гайд того, як відбивати офорти, будь ласка, пишіть про це в коментарях, і я обов'язково зроблю.
Акватинта вийшла досить якісною і дійсно нагадує зоряне небо. Зазвичай ця техніка доповнююча до офорту, але ви можете використовувати її як основну, створюючи зображення тільки за допомогою акватинти. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою або лайком, напишіть, будь ласка, кілька слів у коментарях та підписуйтеся на канал. Тут буде ще багато цікавого та творчого.